Юних техніків відкрита у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Великою гордістю СЮТ є творчі дитячі колективи, які постійно здобувають перемоги в міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і змаганнях, демонструючи високий рівень майстерності та яскраву творчу індивідуальність. Особливим попитом користуються майстер-класи педагогів СЮТ за авторською класифікацією. Цікаво організоване дитяче самоврядування. Проєктна діяльність – один з основних напрямків в роботі СЮТ. Визнання отримали такі проєкти, як «Яскраве життя вторинної сировини» і «Обереги, які рятують життя». Тісно співпрацюємо з соціальними партнерами. Гуртківці частіше виготовляють та дарують подарунки воїнам АТО, донорам та людям похилого віку. Вихованці СЮТ мають змогу проводити звітні та тематичні виставки в музеях міста. Ситуація успіху та визнання – це результат такої співпраці. Різноманіття проведених заходів дає змогу дітям цікаво та змістовно проводити дозвілля, наповнювати життя цікавими подіями, новими знайомствами і теплим, дружним спілкуванням.